Добрий день, друзі! Давно не знімав відео, все не було часу. В общем, що, друзі, скосили пшеничку вчора. Як бачимо, зараз така ситуація. Зараз будемо пробувати дискувати. Пробувати дисками. Чепив диски нові, ще й муха, як казав, не сиділа на них. Ну, зараз будемо пробувати, що воно буде виходити. Такі от диски. Бомет чи не бомет. Написано Бомет, в общем, півтора метрові. І як завжди, нашим льовчиком двісті сорок четвертим. Зараз будемо пробувати дискувати. Звісно, кучі тут соломи насипалися добрі по краях. Як бачимо, дуже слой товстий, не знаю, що воно тут зроблять диски, ці не зроблять. Ну, попробуємо. Так, потім, якщо буде погано, зробимо в два сліди. Земля, бачимо, суха, тріщини такі, що влазять пальці. Не знаю, візьме, не візьме, ну, все одно треба його задискувати. Тут тоді на осінь будемо сіяти ячмінець. Так що така ситуація. Чепив я диски, зараз попробуємо, може отрегулюємо їх. Подивимося, чи так вони зараз на жорсткому вони виставлені. Як буде погано, поставимо на плаваюче. І буде, в общем, видно. Ну що, буду починати. Результат покажу вам. Дякую. Ждемо продовження. Ну що, друзі, показую, як виходить воно. Як на мене, то й непогано, наче виходить, дивіться. Де, звичайно, де соломи нема, все зірване. Ну, де не де ще. Я думаю, це перший тільки прохід. Я думаю, як два рази зробити, два сліди, буде бомба. То що треба. Ну, звичайно, де ось солома більше, тут гірше. Гірше, бо дуже великі кучі є, такі попадають, що валок соломи. І розтрусювало з подрібнювачем комбайном, але все одно, де на розворотах, то кучі соломи, то гірше бере, а так непогано, дивіться. Як на мене, то сантиметрів шість, мабуть, сім майже бере. Ну так непогано, ось ви бачите, куча соломи, то звичайно воно є. І, звичайно, і землю перемішало, ну соломи залишається багато, але нічого. Я думаю, два сліда пройдемо, воно його змішає. Якийсь, може, дощик пройде, воно всядеться. А так взагалі-то результат нормальний, як на мене. Ось бачите, тут де взагалі де соломи нема, взагалі капітально. Чорна, чорна земля геть зірвало її. Супер. Ну а де кучі, валки такі соломи, то нічого, щось змішає. Я думаю, буде все добре.
Задискується в два сліди і буде, я думаю, супер. Ну що, друзі, а ми працюємо далі. А ви дивіться.